Ще один приклад, як я буду е, обрізати цього року інший бонсай, це вже дуже старий бонсай, йому вже ну, велика кількість років, важко навіть це оцінити, приблизно, я думаю, що двадцять, може двадцять п'ять років. І е, так само потрібно його привести в порядок. Тим більше це зараз якраз ідеальний час, тому що вже е, вистрілили свічки. Що я починаю? Як завжди, починаю з оцінки стану, оцінки здоров'я е, і оцінки, чи є тут е, пошкоджені пагони, чи є хворі пагони. По суті, я таких майже не бачу. Деякі там є всередині, але це буквально мізер. Відповідно, можна сказати, що рослина здорова, красива і е, буде швидко відновлюватися. Чому це мені це важливо? Тому що я розумію, наскільки сильно можна обрізати, наскільки вона сильно буде рости потім е, вгору. Наступний крок, коли я оцінив, власне, чи, чи є хворі пагони, чи є пошкоджені пагони, дивлюся, чи є висячі пагони, соплі. І їх є досить багато. І починаю завжди я з забору сопель. Оце соплі, це от, от такі пагони, бачите? В них зазвичай є, вони зазвичай мають тургор слабенький, тобто вони такі висячі. В них бруньки зазвичай є значно слабші, ніж от звичайні бруньки. Можна навіть порівняти, який розвиток цих бруньок і який розвиток верхівкових бруньок. Це от нижні, середні і верхні. Бачите, яка різниця по розвитку бруньок. Відповідно, нам їх потрібно забрати. Тобто оці всі соплі нам потрібно забрати. І е, наступний етап, е, що потрібно з цим зробити, це зменшити об'єм шапок для того, щоб було певний простір між самими шапками. Тому я оцим всім зараз і буду займатися. Підозрюю, що на цей бонсай в мене піде досить багато часу, тому що тут потрібно кожну шапку обробляти і кожну шапку дивитися, як деякі забрати. І почну з, тим, з, ти, з тої шапки, де є найбільше сопель. Отже, от вона є. Я починаю це все вирізати. В соснах дуже бажано вирізати прямо під, до стовбура. Тобто не лишати пеньків, тому що з одного боку це некрасиво, а з іншого, тобто це не декоративно, а з іншого боку, ну, нема сенсу. Тобто воно, пеньок може в майбутньому бути так само джерелом е, певних хворіб. Тому, відповідно, я як обрізаю, роблю обрізку от прямо до самої, до самої, е, до самого стовбура, тобто, щоб не, не лишити пеньки.
Ну і мушу так глибоко залізати, дивитися, де, де кріпиться, де саме початок пагонів, які я хочу обрізати, щоб, щоб не обрізати зайвого, а обрізати те, що потрібно. І ще роблю корекцію внизу. Є. Переходжу тепер до наступного пагона. Обрізаю все, що є сухе, якщо десь таке є. І те, що падає вниз. І забираю те, теж ті гілки, які доторкаються один до одного, які доторкаються до, до інших. Плюс, якщо все, що, все, що є сухе, це все так само обрізаю. В деяких випадках приходиться навіть і сильні, і досить великі пагони обрізати. Ось. Щоб омолодити. Я тут зменшив, суттєво зменшив об'єм кожної гілки, але зате вони тепер видно, що це окремі зовсім гілки. Це ще не закінчено, я зараз далі продовжую. Я просто переходжу від одної до другої, щоб дивитися, як загальна картина виглядає. Отак за одним махом важко все подивитися. І зверніть увагу, що я вже дві великі гілки звідси вирізав, які мені не дуже подобалися. Цілком можливо, що я ще одну зараз виріжу, тому що аж занадто, аж занадто багато їх тут є. Тим, власне, бонсаї цікаві, бо ми самі йому надаємо форми, самі надаємо вигляду, і можна протягом життя рослини він може радикально змінюватися. І ці, в цьому його є величезна перевага порівняно з скульптурами, які купляєте на ціле життя.
Ходив, думав на рахунок цього всього е, бонсая, і в тому числі, перш за все, на рахунок вирізки якоїсь певної гілки. І виглядає так, що прийдеться прийняти важке рішення і вирізати тут гілку посередині, оцю величезну, красиву, для того, щоб освітлити інші гілки, і щоб в нас було місце для розвитку цієї, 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 цієї. Бо так наразі оця виглядає, що заважає цій, цій, цій. Я би з задоволенням, звичайно, краще цю видалив, але тут ситуацію не міняє. Тому, щоб дуже сильно, можна, можна зробити от <clears throat> двома методами. Можна дуже сильно цю обрізати і подивитися, як вона буде виглядати. А тоді можемо прийняти рішення. Це займає більше часу, але відрізану гілку не приклеїш. Тому, власне, зараз я спробую подивитися, що вийде, якщо цю гілку дуже сильно обрізати, надзвичайно сильно. Подивитися, чи вона буде гармонійно виглядати. Якщо буде красиво виглядати, тоді можна її залишити. Якщо не буде красиво виглядати, тоді, відповідно, її потрібно буде вирізати. І таким чином, от стандартно, е, крок за кроком потрібно поступово проріджувати, дивитися, чи саме вертатися до попереднього, попередньої дії. І тільки після такої ітерації чергової виходить вже красива, красива рослина після обрізки. Тому що зараз, бачите, вже тут та обрізана, ця обрізана, ці всі обрізані, і вже видно, що це окремі гілки, що це не є якийсь великий кущ. Зараз ще питання вирішити з цими чотирма гілками, і буде відомо, чи залишаємо цю гілку, чи не, чи її вирізаємо. Тому я її зараз дуже сильно зі всіх сторін буду вирізати боки, щоб побачити, що з того вийде. І наразі виглядає, що її ще можна залишати. Якщо тут ще попідрізати, тут вирізати ще додаткові гілки. Повертаюся, знов щось змінилося, щось десь обрізав. І отак кілька ітерацій. Після кількох ітерацій виходить вже тоді фінальний, фінальний варіант. А так за один раз з бонсаями, ну принаймні в мене не виходить, щоб за один раз повністю все визначитись, як має бути, як красивіше, як, як гірше.
Завжди звертайте увагу, де є в сосен бруньки. Якщо немає бруньок, ця гілка не буде розвиватися. Це завжди потрібно пам'ятати. Таким чином, я зараз розвертаю цю гілку більше в цю сторону, а ці, а ці вже будуть рости природнім чином. Ось. І на цей рік, я думаю, що в принципі цього має би бути достатньо. Якщо наступного року все-таки буде виглядати, що ця гілка занадто все-таки розростається в боки, можливо, цілком можливо, що прийдеться її ще все-таки зрізати повністю. Але на цей рік, мабуть, що я її залишу. Можливо, ще трошки тут підкоригую, так, щоб вони виглядали все-таки, що це є різні гілки, що вони один до одної не доторкалися. Ніби виглядає добре. І останній штрих, оскільки тут є е, свічки досить високі, нам потрібно їх е, зменшити. Відповідно, зараз я е, з е, ножицями буду їх обрізати. Приступаю до обрізки. Я плюс-мінус буду зарізати десь по рівні голок. Тобто там, де закінчуються голки, там буду плюс-мінус обрізати. Звичайно, краще це скручувати вручну, але це дуже довго. Секатором теж довго, тому краще я буду використовувати ножиці. Обрізаю майже, звичайно, ну тут не так, але обрізаю подібно, як обрізка йде певної площини. І я, власне, під ту площину її обрізаю. І це виходить досить рівно, досить точно. Потім, як розпустяться ці всі е, свічки, хвоя вийде, відповідно, буде в нас рівномірно однакова, е, однакова площина. І що важливо, в місці кожної обрізки будуть утворюватися вже не одна брунька, а будуть утворюватися кілька бруньок. Тому для того, щоб бонсай був загущеніший, якраз дуже корисна отака обрізка. Деякі бруньки, звичайно, таким чином зрізаються, але не без цього. Тут, в принципі, і так багато бруньок, тому якщо там десь одну чи дві бруньки зрізали повністю, це не є там велика трагедія. Звичайно, краще це все робити вручну, але на це немає часу, тому що рослин багато, відповідно, приходиться швидко це робити.
Це е, такі обрізки не роби, е, механічні ножицями чи, чи секатором не робити під час спеки. От зараз якраз похмура погода, і це ідеальний час для того, щоб робити отакі обрізки, тому що в такому випадку хвоя не, не, не сильно буде сохнути. Бо якщо це робити в спеку, на жаль, е, під час спеки хвоя може висохнути. Ось, і тут на кожному місці зрізу вже буде додаткові кілька бруньок. Не одна, а кілька. Що теж важливо на майбутнє. Можливо, цілком можливо, що хтось би захотів і більше обрізати, але кажу, кожен при обрізці саме бонсаїв тут е, проявляється творчість, тому що та ж, е, той, та ж, та ж сама рослина, коли різні майстри підходять, зовсім по-іншому виходить в кінці результат. Дуже часто, ну, радикально інший. Тому, власне, кожна, кожен бач, має своє бачення і по-різному. Хтось би, можливо, вирізав цю гілку, хтось би, можливо, ще щось по-іншому зробив. Я зробив саме так, як я бачу. Дуже важливо, щоб інструмент був загострений і якісний, тому що якщо ви використовуєте якісний інструмент, потім у вас руки не болять, потім у вас е, він добре ріже, не зажовує, що теж дуже важливо, тобто не пошкоджує тканин, не пошкоджує пагонів. І, відповідно, таким чином е, ви не шкодите рослині, тому що якщо використовувати, власне, неякісний інструмент, по-перше, дуже швидко у вас будуть руки боліти, це, це вже перевірено. По-друге, може зажовувати і так далі. Я люблю користуватися ей ар ес, я люблю користуватися Felco. То от два бренди, якими я користуюся, один з Японії, другий зі Швейцарії. Я завжди знаю, що в мене буде якісний інструмент, яким з задоволенням можна працювати. Ну і не забувати про догляд за інструментом, це теж дуже важливо. Ось, отак був загущений бонсай, якого потрібно було відновити. І зараз от такий, такий от відновлений, оновлений, помолодівша, помолодівший бонсай. При тому, що розмір його не зменшився, тобто ми його лишили таким самим по розміру.
Але багато що позабирали, омолодили, порізали. Відповідно, через кілька тижнів це вже буде зовсім інші е, шапки, загущені, ще більш загущені, з більшою кількістю бруньок. Е, от так, така от процедура. Це все у мене зайняло приблизно сорок п'ять, мабуть, хвилин, сорок п'ять-п'ятдесят хвилин, щоб зробити одну таку красиву рослину.